Сьогодні працюємо. Обкосив чоловік територію, то все треба позагрібати і покажу, куди діваємо, бо це дуже хороший природний матеріал. Так уже й понагрібали багато кучок. Зараз все будемо переносити. І все. Так, цю територію догребли. О, так уже у нас кучок раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз піду пить березовий сік і покажу вам, що то сік, бо кажете, можливо, то й не сік, а вино. Так під берізкою у мене стоїть. Я так цього разу з бутля набрала з ячменем, щоб ви так побачили, що це справжній березовий сік. Ми дуже любимо його, готували, і є відео на каналі про цей рецепт. І кіцька біжить наша, да? Булочка, булочка прибігла. А, такі різкі, як попрацював, те, що треба. Так, ну грузимо наші кучки. Такі, бачите, гарні кучки. Ми в таке покривало грузимо його. Може, з цієї почнемо, Саш? Така трава гарна. А це ще дощики починаються, то взагалі чудово. Все зараз так погрузимо, скільки влізе, і понесемо. Принесли ми все на нашу компостну кучу. Ми ніколи нічого не викидаємо. Що, перевертаємо? Зараз перевернемо, гарно тако розложимо. Ще так і проливаємо, щоб швидше вона так вся протрухла і став гарний компост. То у нас так зазвичай і одна або дві, і три, по-різному буває. Тому все на компостну кучу. І працюємо, і такий гарний захід сонечка у нас там, то милуємося. Та й чутно в селі всі працюють. Щось десь гуде, хтось косить, хтось трактором оре. Таке життя в селі. Так усе рівномірно розложуємо, щоб така кучка була компактно лежала і як можна більше влізло різних відходів. Все сюди скидаємо, такі всі відходи, які харчові, все сюди. Зазвичай, якщо нам треба травичка підсушена, сіно там чи що, то залишаємо. А ця перша, отак по території, що покосили, то вся пішла в нас на компостну кучу, а там ще й дощі обіцяють, то буде взагалі чудово. Так помічничка наша на берізці сидить. Булочка, злазь.